Мої вітання, це програма «Ювелірочка» і трішки у незвичній формі сьогодні буду спілкуватися із вами я, ведуча Оля. Відтепер у кожної ведучої телепрограми «Ювелірочка» на каналі YouTube буде свій власний блог. І кожна з ведучих буде пропонувати вам на розгляд дуже повчальну і цікаву тему. Так склалося, що моя тема – гемологія, походження каменів, твердість і особливості ювелірних каменів. Я поставила себе на ваше місце, щоб мені було цікаво почути від ведучої знаного проєкту «Ювелірочка». І дала собі відповідь. Мені було б цікаво дізнатися, як у звичайних домашніх хатніх умовах я б могла, як покупець, визначити, який камінь натуральний, а який камінь є синтезованим. Для кожного каменя є окремі ознаки натуральності. Я сьогодні хочу почати із найдорожчих каменів планети – діамантів. Як казала Мерлін Монро, найкращі, я б дала найвідданіші камені жінок – це діаманти. Як вирізнити в домашніх умовах, чи справжній діамант у вашій каблуці? Для прикладу, я взяла каблучку у золоті п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, інкрустовану діамантом. Це каблучка нашого ювелірного дому «Ювелірочка». Так от, діаманти проводять ідеальне світло і тепло. Отже, якщо ви подмухаєте на діамант і на ньому нічого не залишиться, він не спітніє, значить це натуральний камінь, тому що кварц, фіаніти, воно тепло не проводять і на них залишається пляма від вашого подиху теплого. Якщо ви покладете діамант на текст, то на поверхні каменю ви не побачите збільшених літер, тому що діамант не проводить настільки світла, щоб можна на його поверхні побачити збільшені літери, як у збільшеному склі. І ще цікаво, що якщо ви візьмете склянку десятильованої води і занурите туди каблучку з діамантом, то діамант зникне, тому що у десятильованій воді натуральний діамант зникає. Для наступного тесту мені знадобиться звичайний ліхтарик, це звичайний світлодіод. Натуральний діамант, якщо його просвітити, він повністю світло на всі сто відсотків не проводить, буде сяяти лише його ореол, гало так називається. Якщо ваш камінь не проводить повністю світла, скоріш за все, це діамант. Є ще основний тест, він доволі складний і не у всіх, звичайно, можуть бути ці прилади. У діаманта найвищий ступінь твердості. За шкалою Карла Фрідріха Моса, австрійського вченого, цей камінь посідає найвищу десяту сходинку. Якщо ви уважно подивитеся на свій камінь, то діамант завжди має включення. Він не буває ідеально чистим і ідеально прозорим, так як буває ідеально чистим і ідеально прозорим фіаніт без жодного вкраплення і включення. Зазвичай виробники, котрим немає чого приховувати, справжній діамант закріплюють у каблучку так, щоб його задня частина, а саме калетта, були відкриті.
Тому що калета, точка, в якій сходяться усі діагоналі, вона заломлює світло. І це світло можна побачити з іншого ракурсу каблучки. Якщо вам дісталася каблучка з діамантом і ви щаслива власниця найдорожчого каменя планети, звичайно, краще завчасно перевіряти у магазині, чи це реальний діамант, чи вас хочуть надурити. Але якщо ви вже дістали каблучку з діамантом, то, звичайно, перевірити на якість її легко навіть у домашніх умовах, якщо ви дивитеся наш канал на YouTube і мій відеоблог. Бажаю вам всього найкращого. Посміхайтеся частіше, усмішка подовжує життя. З вами була я, Оля. Цьом-цьом і до зустрічі!